Там сталося велике диво.
Глава Цав, шабат перед Песахом.
Шабат перед Песахом має особливу назву Шабат Гадоль, Великий Шабат. Він називається так тому, що 3335 років тому, якраз перед тим, як євреї збиралися покинути Єгипет, звершилося велике диво. Сталося воно, коли Всевишній наказав євреям взяти ягня, завести його до будинку і згодом принести в жертву. Сусіди єгиптяни запитали в євреїв, навіщо вам ягня в будинку? Євреї відповіли, що вони збираються перенести його в жертву, і в той же час Всевишній уб'є всіх її первістків. Коли єгиптяни первістки почули це, вони злякалися і вимагали від влади негайно звільнити євреїв з рабства. Оскільки їхнє прохання не було прийнято фараоном і його слугами, первістки підняли повстання, унаслідок чого багато єгиптян було вбито. Це, звичайно, диво, але чому воно настільки особливо, що заслужило звання великого? І хіба інші єгипетські страти не були великими чудесами?
У хасидизмі пояснюється, що є два шляхи перемогти зло. Перший спосіб – зламати та підкорити його. Другий і вищий шлях полягає в тому, щоб саме зло перетворити на добро. Особливість дива цього шабату, за яку він і назван великим, полягає в тому, що саме єгипетські первістки почали воювати заради визволення народу Ізраїлю. І як і в ці дні, у наш час ми також удостоїмося великого дива. Миттєво прийде порятунок, і тоді виявиться, що вся темрява і зло були потрібні, щоб довести нас до днів Машиаха.
Шабат шалом!
Good Shabbos!